Як прибрати стару акрилову фарбу з ванни? Я вирішив спробувати і феном, і болгаркою. Зараз почну з фена, тобто я нагріваю фарбу феном, а потім ножем її знімаю. І дивіться, виходить, в принципі, нібито акуратно, але залишаються ще не зняті ділянки. По часу це вийшло три хвилини тридцять три секунди, розмір моєї долоні. Тепер відміряю таку саму ділянку і болгаркою щіткою по ній проходжусь. Все виходить швидко, в два рази вийшло швидше, але зараз почуєте як. Щоб менше слухати цей шум, я у вуха засунув вату. А щітка — це така абразивна якась щітка, яка не пошкоджує ванну, але добре знімає фарбу. Де взяв, не знаю, бо від діда залишилось. Дуже зручна при чистці акрилу. Подивіться ближче, те, що феном і ножем ще треба перероблювати, а там, де болгаркою і щіткою, вже готово для нанесення нового акрилу. О, і ще, це ж дуже нудна робота, тому я взяв і розділив всю ванну на такі сектора, тобто по невеличким частинкам починаю знімати. Коли зняв фарбу з одного сегмента, то я бачу, що робота рухається. На кожен такий сегмент у мене уходить приблизно п'ять-шість хвилин. Ну і загалом на всю ванну, якщо без відпочинку, без перерв, десь півтори-дві години піде. Це, до речі, ще один плюс, чому треба розділяти по сегментам, легше рахувати. Великий мінус такого методу – це пилюка від акрилу. Бачите, все в цій пилюці, в цьому акрилі, тому треба обов'язково все закривати, і двері, і респіратор. Ну, а потім знімати з себе всю цю пилюку. Поки я чищусь, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, як вам такий варіант зняття акрилу з ванни. В подальшому планую ще різні відео стосовно побутових робіт в будинку, та й в квартирі, в принципі, теж це підійде. Ну, все, пока.